Вітаю вас! Якщо ви вважаєте, що ви знаєте, скільки ви заплатите податків у дві тисячі двадцять третьому році, ви помиляєтесь. Ви не знаєте. А от вони знають. А скільки ви втратите на курсі або заробите? Знаєте? Теж не знаєте? Вони знають. Дивіться, яка ситуація. Міжнародний валютний фонд, ну, коли нам щось рекомендує, він робить такий дуже-дуже великий прогноз, де розраховує, які будуть у нас податки, ну, в дві тисячі двадцять третьому році. Причому розраховує детально. Ні, ні, ні. <laughs> Да, там державний бюджет враховується, але враховуються його рекомендації. Ну, напевно, ви чули, що вони рекомендують. А треба податки підняти, треба присанути. І скільки заробимо? <laughs> Є таке є. Тим паче він враховує таку обставину, а от, ну, да, зарубіжні партнери нам допомагають. А якщо не будуть допомагати, скільки буде валюти? Який буде курс? Е? Він це порахував, порахував, порахував. Да, цікаво вийшла інформація, дуже цікаво. Ні, ну це завжди робиться. Тобто вони прогнозують варіант. Беруть варіант. Якщо нічого не міняється. А якщо от зробити отак, отак. Да. А якщо це не вийде? У-у-у. <laughs> Ні, там цікаві цифри. Якраз оце от болюче запитання. А що якщо... Да, да, да. Порахував. Порахував! Порахував! Я зробив відео. Ну, на базі, звичайно, їхнього прогнозу. Розповів, ну, більш зрозумілим. Мої... Там, знаєте, воно дуже розумно зроблено. Красиво. А на розумній мові розповів, як його, ну, читати, що зрозуміти. Куди дивитись? Так, цікава інформація. Цікава. Вона дійсно дає відповідь на багато таких наших, ну, побоювань, страшилок, залякувань, жахів, да, да. Дає відповідь, наскільки це ризиковано, а наскільки ні. Оце відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Для мудрих людей. Ну, не мудрим воно не потрібно, їм і так все рівно. А для мудрих, да. Тому, будь ласка, давайте спонсорами клубу економічної мудрості, тут все написано. І буде дивитися і це відео, і наступне, і попередні. Тобто, отримувати мудру економічну інформацію. Я взагалі вважаю, що от справжня економічна інформація повинна бути лише для своїх. Якщо людині це не цікаво, не цікаво. А якщо цікаво, то це тільки для своїх. Тому що все-таки справжня економіка, вона не любить хайп. Вона любить факти, цифри і реальні.
Ах, реальні жахи. Так що, чекаю вас в клубі економічної мудрості. А поки що до побачення, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.